Вітаємо на каналі dok.ua. Вже зовсім скоро настане літо, а з ним тепла і навіть спекотна погода. Найбільш комфортний час для подорожей, відпочинку на природі, пікніків у лісі або біля водойми. Такі подорожі мають бути безпечними та комфортними в усіх аспектах, зокрема в частині насолоди свіжою їжею та прохолодними напоями. Для забезпечення придатності продуктів харчування люди здавна застосовували холод. Тож сьогодні ми раді представити автохолодильник Ranger Iceberg RA8848 19 літрів. Це одна із найпопулярніших моделей холодильників серед наших споживачів. І не випадково, адже його функціональність передбачає не тільки охолодження, але й розігрів необхідних продуктів і напоїв. Завдяки якісній теплоізоляції та герметичній кришці необхідна температура зберігається тривалий час після відключення від мережі живлення. Дисплей налаштувань уможливлює коригування температури в разі потреби. Давайте подивимося, як він влаштований. Пластиковий корпус міцний, із заокругленими кутами, водночас легкий. Вага без наповнення 7 кг. Холодильник має зручну ручку і міцний плечовий ремінь для транспортування до від автомобіля. Тож навіть якщо ви збираєтеся у піший похід, можна нести його в руках або на плечі. Звісно, в такому разі подальше охолодження чи нагрівання неможливе, але прилад працює як термос, довгий час зберігаючи постійну температуру всередині. У верхній частині корпуса розміщений простий і зрозумілий пульт керування із цифровим дисплеєм. Регулятор температури дає можливість встановити потрібну температуру від 0 до 60 градусів Цельсія. Там же розміщені тумблери вмикання та вимикання. Холодильник має два кабелі підключення до електромережі зі звичайним штекером та зі штекером для прикурювача. Тож можна ще вдома заздалегідь зібрати їжу, напої, увімкнути прилад, щоб досягти необхідної температури, а вже в дорозі переключити термобокс на мережу автомобіля для подальшого охолодження чи нагріву. Для зручності користування всередині є перегородка, яку можна встановити в двох різних положеннях, регулюючи розмір кожного відділення для окремого зберігання продуктів або напоїв. Для виготовлення холодильника застосовані екологічні матеріали. Вже маєте холодильник у своєму авто? Пишіть у коментарях, який саме придбали. Ми ж розповіли про найбільш популярну модель автохолодильників, щоб розширити ваші знання про комфорт автоподорожей та відпочинку на природі. Підписуйтесь на наш канал, у нас ще багато відео про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.